Привіт-привіт! В ефірі Культурний Франик на каналі чотириста два. Та з вами я, Ніна Копаниця. Грудень у місті – це коли на вулицях пахне корицею. У місті ледь чути колядки, а у всіх потроху прокидається святковий настрій. Це час, коли хочеться тепла, вогників і культурних пригод. Тож давайте роздивимося, що для нас приготував передсвятковий Франківськ. Грудень у театрі ляльок – це завжди трішки казка, трішки снігу і дуже багато дитячого сміху. У святковому репертуарі цього місяця тринадцятого та чотирнадцятого грудня казка «Божевільний день» або «Пригода у Торбокраю», двадцятого та двадцять першого грудня казка «Одного разу на Різдво», двадцять сьомого та двадцять восьмого грудня вистава «Різдвяна плутанина». Бронюйте місця заздалегідь, адже грудневі вистави розлітаються швидше, ніж мандарини перед Святим Миколаєм. А що ж наш франківський драмтеатр? Він ніби велика творча майстерня. Поки всі готуються до свят, він готує прем'єри, переповнені емоціями та магією. Але спершу вітання у всеукраїнській театральній фестивальній премії «Гра» наш театр переміг з виставою дев'ятнадцять сімдесят п'ять у номінації «Найкраща вистава на перетині мистецького синтезу». Пишаємось! У репертуарі грудня музична казка «Принцеса на горошині», комедія «Занадто одружений таксист», драма «Дяди», казка «Котигорошко», феєрія бурлеск «Енеїда», комедія «За двома зайцями», історична драма «Яків», утопічна комедія «Кайдашева сім'я», вистава «Медея», мюзикл «Гуцулка Ксеня», «Різдвяні набутки», «Коляда та й пляс», мюзикл «Наталка Полтавка» та інші. Запрошуємо на справжні, непідкупні емоції до нашого театра Франка.
Рубрика «Опитування франківців». Цього разу ми йдемо на вулицю Незалежності, щоб запитати мешканців. Запитання номер один. Чи знаєте ви, яке різдвяне свято відкриває усі свята в Івано-Франківську?
Мені здається, що Свято Миколая.
М, Святого Миколая.
Яке різдвяне свято відкриває усі свята в Івано-Франківську? Е, ну, напевно, це може бути День Святого Миколая.
Відповідь: День Святого Миколая. Запитання номер два. Де цьогоріч знаходиться святкова ялинка?
В парку.
Де цьогоріч знаходиться святкова ялинка?
В парку Шевченка.
Де цього року знаходиться новорічна ялинка?
В міському парку.
Відповідь: у парку Шевченка. І запитання номер три. Чи знаєте ви назву найвідомішої різдвяної вистави у Франківську?
Боюся, що не знаю.
Запитання номер три. Чи знаєте ви назву однієї з найвідоміших вистав у Івано-Франківську?
Е, Гуцулка Ксеня.
Різдвяної.
Е, Плес і Кулеша або Щедрик.
Запитання номер три. Чи знаєте ви назву однієї з найвідоміших різдвяних вистав у Івано-Франківську?
Якщо чесно, я не знаю, не можу відповісти на це запитання.
Відповідь: Коляда та й пляс. Грудень завжди звучить особливо. То джингли, то джаз, то передсвяткові драйвові концерти. Ось що чекає на нас у цьому місяці. Усім фанатам Гаррі Поттера приготуватися, адже Biggs Show Orchestra презентує нове, оновлене шоу Hogwarts Magic Symphony. Магія існує насправді у ваших серцях і у музиці. Тож запрошую вас на концерт десятого грудня о дев'ятнадцятій у Арена Центр. Латекс Фауна – гурт, який вміє привертати до себе увагу. І, звісно, музиканти вміють додати трішечки епатажу у свої твори. Але головне, за що їх люблять, це їхні тексти та музика. Тож запрошуємо вас на концерт тринадцятого грудня о дев'ятнадцятій у Арена Центр. Команда Дизель Шоу приготувала для вас особливу програму, адже не кожен день святкуєш десять років на сцені. Отже, запрошуємо вас на ювілейний концерт двадцять четвертого грудня о шістнадцятій тридцять та дев'ятнадцятій тридцять у Арена Центр.
Франківськ узимку – це місто, яке світиться і лампочками, і людьми, і подіями. Тож ходіть на концерти, у театр, на різдвяні ярмарки та наповнюйте свій грудень святами та культурою. Це була програма «Культурний Франик» на каналі чотириста два. Та з вами була я, Ніна Копаниця. До зустрічі, па-па!